Антуан на связи. Е, Антуан продав сьогодні, пацани, Мерса, можете його поздравити. Купив фен і купив собі педалі Tommy Hilfiger. Е, Антуан, розказуй, скільки продав Мерса?
сімсот баксов.
сімсот баксів. Продавав як з робочим мотором чи з авторія? А, ти вигрузив Телеграм.
Нет, через O L X.
В O L X?
Не, да, через O L X продал, да.
Красавчик. І що? Куди він уїхав?
Ничего, на З С У їхав.
На З С У, да, поїхав?
Да, на восстановление и на Авдеевку или на Бахмут.
Короче, за ці бабки ти купив педалі, да?
Куда поедут. Да.
І купив фен, да?
Да, упав в калюжу, просушив педалі, тепер сушу.
А ти в калюжу впав?
Да.
Заліз? Це е, работник від Бога, пацани, я вам хочу сказати, терпіння треба иметь железне, ну тигр молодий, він ще росте, думаю, в житті все в нього буде хорошо. Так, що ти купляєш? За
Ну, побачимо беху, думаю.
беху, да? Так.
Да, беху.
Антон бере беху, пацани, у кого є беха дві тисячі двадцятого года желательно, предлагайте, да?
Да.
За сімсот баксів.